Благодійний показ фільму Маленьке життя режисера Олександра Жовни відбувся сьогодні у кінозалі Дніпроплази. За сюжетом маленького сироту хлопчика Пилипка після смерті матері забирають у монастир Монахи. Згодом Ти там з'являється хвора дівчинка. Пилипко малює ікону святого Пантелеймона і щодня молиться до неї за життя хворої. Кінець фільму трагічний. Дівчинка одужує, Пилипко помирає. Я вважаю, що от, е, фінал з хеппі він не, не залишає. Е, Щось такого особливо глибоко в твоїй душі, в твоєму серці. Показ фільму приурочений до дня усиновлення, який відзначали наприкінці вересня. Підтримала цей проект депутат Черкаської обласної ради Світлана Трофімова. Що ми бачимо по телевізору? Убийство драки і так далі. А ми хотим просто іноді посидіть і духовно отдохнуть. І от сьогодні я дала таку можливість людям духовно віддихнути, адихнути, задуматися, подумати навіть свої життя. Наша душа истосковалась по действительно правильному, чистому і відкритому кіно. Найближчим часом стрічку планують показати підліткам та студентам Черкас.